Зараз Володимир Муращенко прийде додому і не буде вечеряти, адже наївся досхочу на показі вистави «Не сподіваючись на мрію». Ті, хто бачили ліричну комедію на малій сцені театру, знають, що герой Володимира, Олександр, переплутав будинки і опинився в гостях у зовсім незнайомих, але милих дам, які з радістю накормили довгоочікуваного в їх житті чоловіка. Чим же його годували? Пластмасовими апельсинами? Саме про їжу у виставах, справжню бутафорську, ми захотіли розповісти в цьому сюжеті. Майже кожного показу артисти вживають напої. З алкогольних це вина, горілка, віскі, чача. З безалкогольних – чай, кава, молоко. Але всі ці напої – звичайнісінька вода або легкий чай. В декількох виставах артисти палять і в багатьох їдять. Багато їдять. Подивіться. Але зазвичай вся їжа для сцени створюється у бутафорському цеху, за винятком якраз комедії «Не сподіваючись на мрію». Задача Наталії Петрусенко, начальника реквізиторського цеху театру, забезпечити сцену не тільки неїстівними продуктами, а й їстівними. Тому Наталія приходить на роботу за дві години до початку вистави, а по дорозі в гастрономі купує затверджені режисером геркулес, сир, сосиски, булку, апельсин, яблуко, огірок, салат, пиріг і чай. І все це готує. Кашу запарює, чай заварює, овочі та фрукти нарізає. Після цього артисти апетитно грають свої ролі, глядачі у захваті, а реквізитор надає чек в бухгалтерію для створення авансового звіту, після чого у захваті вже директор. Дорогі шанувальники, ви стовідсотково знаєте ще декілька вистав, де артисти куштують справжню їжу. Напишіть їх у коментарях, за що отримаєте запрошення на виставу «Не сподіваючись на мрію», яка відбудеться дев'ятого травня на сцені на висоті. Бажаємо вам смачних спогадів!